I tell you I'm no good at being alone. Yeah, it's taking a toll on me. Trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know?
Добрий день усім! Вітаю вас зі святом, з Днем пам'ять матушки Аліпії. Сьогодні ще всіх святих і е, ікони Божої Матері Умягчення злих сердець. Так що сьогодні три свята одразу. Бажаю вам усім миру, здоров'я, благополуччя, щоб швидше закінчилась ця клята війна, щоб ми жили в радості, в любові, в добрі, і щоб тільки раділи цьому життю, щоб не було ніяких негараздів, горя, щоб всі повернулись додому живі, здорові, і ми жили в мирній, мирній державі. Ще раз вас вітаю зі святом. Всього найкращого. Буду рада, якщо я когось сьогодні з вас побачу.